Шлях до свободи. Це розповідь хлопчика, якого я знайшов у селі під Петербургом. Його звуть Микола Гоголь. Про що читаєш? Нібито існує книга, яка може зробити правдою все, що ти в ній напишеш. Зрозуміло, що це лише чутки, ніхто не впевнений у його легітимності. І все, що ти не пишеш, стане реальністю? Дійсно. Хм. Якби у мене була ця книга, я вдав би собі крила з пір'ям, як у птахів. З усіх речей ти б хотів чогось такого простого? Звісно, я зможу вільно літати, коли захочу. Високо у хмарах і... далеко, далеко від цього місця. Як і більшість місцевого населення, Микола виріс у релігійній родині. На жаль, його село стало жертвою священика із жахливою здатністю контролювати свідомість. Священик використовує вразливість і знущається над дітьми в темряві. Все це робить членів церкви ще більш віруючими, слухняними і відданими йому. Не кажучи вже про те, що більшість віруючих продовжують цикл насильства і передають його своїм сім'ям та сусідам. Деталі його здібностей залишаються здебільшого невідомими. Але подейкують, що це стосується лише тих людей, які хрещені в його церкві. І, на жаль, Микола один із них. Протягом тривалого часу Микола сильно страждав від рук священника. Тим більше, що, на відміну від інших, він дізнався про промивання мізків. Священники люди в церкві, вони зробили мені дуже, дуже боляче. І все ж я не можу не молитися до нього. Зрештою, він наш Спаситель, він наш провідник і... Ні, ні, це неправильно. Я повинен покластися на Христа, але мені цікаво. Чи це правда, чи це теж його воля? Священник говорить про Христа, але звідки я знаю? Як дізнатися, які думки належать мені, а які думки він насаджує? <laughs> Я брудний грішник. <laughs> Я вже навіть не знаю, що я вірю. Бог випробовує мене. Може, Бог мене не любить? Що ж, тоді, тоді він мені теж не подобається. Ні, я, я не хочу відчувати себе таким.
Зупиніться. Я заплутався. Мені страшно, але я також не можу довіряти своїм почуттям. Священник, він створює їх, він створює їх, бо вони, вони мене контролюють. Я не більше, ніж посудина, без свободи волі. Микола, ти ставиш під сумнів кожну свою думку та емоцію. Що виграє священик, посіявши у твоїй свідомості такі сумніви? Карає мене, к- карає мене. Він хоче мене катувати. Це може бути правдою, але його кінцева мета – влада. Послідовників, які присвячують йому своє життя. Послідовники, які вірять кожному слову, що виходить з його уст. Ніхто інший в церкві навіть не наважується ставити під сумнів його вчення, його дії. І все ж, ти визнаєш його гріхи, чи не так? Ти прагнеш звільнитися від усього цього, ти хочеш вирватися на волю. Незважаючи на всі катування, незважаючи на всі промивки мізків, тобі все ще вдається просунути руку крізь грати і тягнутися до чогось, за правду та свободу. Для цього потрібна сміливість і сильну волю. Ти, ти ж не збираєшся засуджувати мене за те, що я ставлю під сумнів Бога? Бог не наділив людину такою великою допитливістю, лише для того, щоб вона ніколи не була використана. Цілком природно хотіти шукати відповідь, а отже, ставити запитання. Хіба це так? Скажімо, я не можу не задатися питанням, навіщо ти мені все це розповів, якщо ти відчуваєш, що не можеш довіряти навіть собі? Чому ти мені довіряєш? Федір такий розумний, але не може відповісти на таку очевидну річ. Це тому, що ти мій друг. Тиждень по тому. Як далеко ти готовий зайти, щоб досягти свободи? Хм.
Дуже далеко, я думаю. Якщо я повинен грішити, щоб бути вільним, нехай так і буде. Я краще піду в пекло за власним бажанням, ніж буду відправленим туди. Чесно кажучи, я дуже боюсь пекла. Але якщо я піддамся цим почуттям страху і провини, це було б те саме промивання мізків знову і знову.
Ти б зайшов так далеко, щоб убити когось.
До чого ти ведеш?
Слухай мене уважно. Якщо ти приймеш мою допомогу, ми можемо звільнити тебе.
Ах.
Те, що я тобі скажу, залишиться між нами. Я маю здатність, яка може вбити багато людей одночасно. У поєднанні з твоєю здатністю маніпулювати простором, ми можемо позбутися людей у твоїй церкві, включно зі священником. Я розповім тобі про свій план пізніше, у більш приватному місці. Але справа в тому, що зазвичай, коли користувач навички помирає, ефект їхньої здатності також зникає. Ти б звільнився від його контролю назавжди.
Це зло. Я бунтую проти самого Бога. Мені це подобається. Але навіщо тобі мені допомагати? Я маю на увазі, на тебе це не впливає, чи не так?
У мене є свої причини. Крім того, я зрозумів, що допомагати один одному – це те, що роблять друзі.
Федоре! Зачекай, але чи не означає це, ти теж потрапиш до пекла?
Хм, не хвилюйся. Я добре знайомий з дияволом. План почав діяти. За кілька тижнів до того мене познайомили зі священником. Я зробив вигляд, що зацікавлений приєднатися до його церкви, коли дізнався про неї від Миколи. Переконати його було набагато легше, ніж я очікував. Він дійсно нерозумна людина. Пізніше Микола попросив у священника дозволу на нашу допомогу під час наступного богослужіння, який він з вдячністю схвалив. Існує кілька способів використання моїх здібностей. Найбільш підходящим для цього плану є метод, який я люблю називати отруєння.
Поки Микола допомагає з приготуванням до святого причастя, він додає отруту в хліб та вино. Після цього священик подає її членам церкви, нічого не підозрюючи. Ніхто не помітить жодної різниці, і вони продовжуватимуть свою діяльність у звичному режимі. Я активізую свою здатність, коли прийде час. Але поки що. Мене звати Федір Достоєвський, і мені випала велика честь бути присутнім на сьогоднішньому богослужінні. Настав час Миколи повернути собі свободу.
Що? Що? Де я? Ти? Як ти це зробив?
<laughs> Це магічний трюк. Бог показав мені.
Що? Господь говорив з тобою?
О, так. І він має послання для вас. Іди до біса! Перед тим, як ми завершимо цю частину заключною молитвою, я хотів би ще дещо сказати. Щоб бути святими, ми повинні говорити про гріхи. Протягом століть багато хто вважав, що всі спокуси походять від диявола. Я смиренно не згоден. Ви не думали про те, що, можливо, диявол – це лише козел відпущення, створений за подобою людини. Когось, на кого можна було б покласти провину за злочини цього світу, за істинне джерело гріха, людські страждання. Гріх став частиною нашої природи, тому що це спосіб людини впоратись з власними стражданнями. Люди нерозумні і не бачать іншого виходу, окрім як здійснювати аморальні вчинки. Заподіяння болю іншим, щоб уникнути власного і таким чином уможливлюючи це порочне коло. Поширення гріха неминуче, поки живе грішник. На жаль, божественної справедливості не існує. Бог довірив цю справу в руки небагатьох, винятковим смертним.
На відміну від звичайних грішників, вони були послані як слуги Божі, які мають сміливість наважитися, наважитися очистити людство від гріха, наважитися звільнити грішника від його болю і наважитися, щоб раз і назавжди покінчити з цим циклом, починаючи з сьогоднішнього дня.
Мамо, про що він говорить? Мамо?
Вона мертва.
Во ім'я Отця і Сина
Вони замкнені.
і Святого Духа. Амінь. Справу зроблено, вони більше не можуть тобі зашкодити. Ти вільний, Микола. Миколо, ти прийняв отруту?
Твоя промова була такою драматичною, Федоре. Мені сподобалося.
Миколо!
Я зробив це. Майже все життя мною керувала одна здібність. Але цього разу я... Я взяв одну під контроль.
Це не входило в твої плани, чи не так? Ти не повинен був мене вбивати. І все ж, я зробив так, що це сталося. Я дозволяю здатності впливати на мене, незважаючи на намір її користувача. Убити священика виявилося недостатньо.
Розумієш, Федоре, я хотів довести це. Я хотів довести раз і назавжди, що у мене є свобода волі.
Але це
смертний вирок. Я знаю. Це інша причина.
Любий Микола, минуло кілька місяців, і ніхто нас ще не запідозрив. Завдяки вжитим мною заходам нам вдалося вийти сухими з води повністю.
Хоча я не впевнений, що успіх – це правильне слово для опису того, що сталося. Це правда. Частина плану полягалася в тому, щоб випробувати тебе на міцність. Я повинен був побачити на власні очі, чи вистачить у тебе сміливості на те надзвичайне, про яке я говорив, і здатність долати свою провину заради своїх ідеалів. Але ти розкусив мої наміри і перевершив мої очікування. Миколо, ти був набагато більшим, ніж звичайний грішник. Моя помилка полягає в тому, що я уявляв собі майбутнє з тобою поруч. Я хотів, щоб ми стали партнерами у злочині і разом працюватимемо над тим, щоб виправити цей світ. Я більше не дозволю собі видавати бажане за дійсне. Прив'язаність, дружба, любов – це речі, які неординарні люди не можуть собі дозволити, та й не потребують вони їх. Це відповідальність, яку я повинен був нести сам.
І як би я не відчував себе винним, я не шкодую про те, що зробив, тому що я розумію тебе. Твої останні слова змусили мене замислитися. Я виявив, що особливі здібності проявляються через травму. Це означає, що користувачі навичок невід'ємно пов'язані зі стражданнями. Їм судилося затягувати все більше і більше людей у замкнене коло, частиною якого вони ніколи не хотіли бути. Ти мав рацію. У світі, де грішники володіють такою владою, немає свободи. Саме тому, саме тому я шукатиму книгу. З цією книгою я зможу знищити гріхи і створити світ без користувачів здібностей. А потім, коли прийде час, я поверну тебе назад, Миколо. Я поверну тебе у світ, де життя стає благословенням. Світ, де можна розправити крила. Світ, де ми можемо бути вільними. Кінець.